Так, продовжуємо наш ефір. Долучаю Євгена е, Ієвлєва, Шейх, його позивний боєць Збройних сил України. Добрий вечір, Євгене. Слава Україні! Радий вас бачити.
Бажаю здоров'я, героям слава.
Дуже дякую, що долучились до розмови. Хочу з вами поговорити про ситуацію на фронті. Наразі росіяни застрягли у Вовчанську, наскільки ми розуміємо, частково туди і наші резерви перекинулись. Зараз з'ясовують, до речі, хто винний в тому, що ці резерви не були туди, недооцінили якраз загрозу від ворога, проте плани росіян, росіян наразі не виконуються. А розкажіть, будь ласка, що на Донеччині відбувається? Чи не забули про Донеччину, про Часів Яр через оцю, скажімо так, харківську спецоперацію росіян, невдалу, проте, тим, тим не менш, вона дуже є небезпечною. Я нагадаю аудиторії, якщо я не помиляюсь, ви мене, будь ласка, скеруйте, чотириста кілометрів фронт саме Донецької області наразі, і там найбільше угруповування росіян біля трьохсот тисяч, можливо, навіть більше. Будь ласка, розкажіть, яка ситуація там?
А, так, ви все вірно сказали, і в контексті того, що ви пригадали про Харків, я вам скажу, що е, єдине, що я можу сказати про Харків, якщо метою ворога було е, відтягнути якусь резервів там з Донецького напрямку на Харківщину, то відтоді, коли розпочалися бойові дії на прикордоні Харківщини, е, в нас не змінилося нічого, і навпаки, можу вам сказати, що нас трохи підсилили. І ви читаєте так само новини, як і всі громадяни, і ви бачите, що за останній місяць збито на Донецькому напрямку п'ять літаків Су. Вони літали до цього, збивати їх почали тільки зараз. І це шикарне свідоцтво того, що на Донеччині не те, що там не стало менше війська, а навіть стало більше боєприпасів, стало більше підрозділів, які, які можуть і небо захищати, і вести бойові дії. Але ситуація, можемо сказати, надскладна. Я не знаю навіть напрямку, якщо раніше можна було мовити там про той чи інший населений пункт, де ситуація була більш-менш спокійна, то зараз ворог наступає практично усюди. Усюди вся лінія фронту – це мінометні обстріли, це касетні боєприпаси, це відпрацювання танками. Кожного дня контужених хлопців возять, тобто ну, кожного дня є ця історія. А ситуація реально доволі складна. Ворог всіми силами намагається штурмувати по п'ять, по сім, по декуди навіть по двадцять разів на день наші позиції. Але жоден метр, я вам можу сказати, жоден метр української землі не дається ворогу просто так.
Сонцепьоків обстрілюють дуже активно, в тому числі. Скажіть, будь ласка, от останні повідомлення про Часів Яр, що росіяни там намагались вести бої вже в самому місті. Яка ситуація саме в Часовому Ярі? Можете із того, що дозволено розповідати, звісно, поділитись?
Ви знаєте, мені про Часів Яр дуже важко мовити, бо фокус нашого напрямку – це Горлівський напрямок, це Керамік, частково Очеретине, частково є там ще населені пункти, які я, вибачте, не можу назвати.
Угу.
Тактика така, я реально прошу вибачення, навіть немає можливості поспілкуватися з хлопцями, з бригадами, там оперативний зв'язок якийсь налагодити, які стоять на Часовому Яру. Тому про Часів Яр я вам не можу повідомити нічого і не хочу розповідати якусь інформацію заради лайків чи ще там щось. Це краще спитати хлопців, які саме на тому напрямку тримають оборону.
Розкажіть, будь ласка, чи кількість росіян підсилилася, адже ми розуміємо хворі плани Путіна все ж таки добити Донецьку область. Звісно, ми переконані, що йому це не вдасться, проте наскільки його е, потуги, скажімо, збільшились?
Ну, ви знаєте, я собі дозволю навіть з вами ось трошки не погодитися. Я просив би оцей вираз, знаєте, добити Донецьку область.
Угу.
Він трохи недоречний, бо добити – це коли, знаєте, вже стоїть там навколішках і ні. Дуже велика частка Донецької області не окупована.
Угу.
Скажу вам, це моя рідна земля, я народився тут, попри те, що дуже багато там жив у Києві, і тому я пішов е- за повісткою військкомат захищати. І дуже велика частина Донецької області не окупована. Хлопці дають відсіч дуже серйозно. Так, бувають і помилки, бувають і неприємні ситуації, такі, як ви спостерігали з е, такими швидкими просуваннями там по Очеретину, але зайшли круті підрозділи. Ви питаєте про особовий склад росіян? Так, ось зараз ми бачимо на одному з напрямків, де наші хлопці тримають оборону, що там йде заміна і заходить нова бригада. Є така ситуація. Але ще раз, ми закопуємося глибше, попри все те, що коїться на лінії фронту, знаходимо якомога сил стояти, я ж кажу, закопуватися глибше, щоб витримувати атаки ворога. І подекуди навіть, я вам просто такі активні ситуації не можу назвати саме де, але подекуди навіть е, нам вдається відбивати і позиції ворога. Попри те, що ворог розвиває наступ, я вам скажу, що є, це, це там, можливо, в масштабах держави не сильно серйозно звучить, але, наприклад, там сьогодні наші хлопці штурманули, відібрали ворожу посадку, і, повірте, для нас це дуже серйозний здобуток, бо це втрати ворога, це повернення нашої землі, і така ситуація, я ж кажу, відбувається кожного дня. Тому добити Донецьку область це таке, не вдасться двісті відсотків. Це не марш, як вони здійснили на початку війни. Я ж кажу, хлопці стоять максимально сильно, максимально вмотивовані. Всі ті, хто хотіли втікти, але не хотіли або не хотіли воювати, їх тут вже немає.
Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, щось про західну зброю. Чи вона поступає на фронт в необхідній, не в необхідній кількості? От ми просто говоримо тут, знаєте, з Києва про ці мільярди доларів пакети, але ми не розуміємо, як вона розподіляється, як це виглядає на фронті, чи стає легше е, останнім часом, чи ні?
Давайте я вам дам таку відповідь. Не все відбувається так швидко, як хотілося би, але я не дарма вам пригадав про збиті літаки Су, яких за травень набили тільки п'ять штук, і по шостому ждемо підтвердження. Тому я ж кажу, це і буде відповідь на те, чи щось доходить, чи не доходить. Звісно, не в тих об'ємах і не зовсім там те, що хотілося, бо очікуємо ще більше. Очікуємо максимально серйозно, навіть не мільярди, там очікуємо дуже сильно літаки, бо Ви ж самі чуєте і читаєте новини про те, наскільки ворог кошмарить фабами і кабами. А коли летить фаб, наскільки б глибоко ти не був закопаний, це не врятує тебе аж, аж ніяк, якщо він летить прямо в тебе. Ніякі фортифікації від каба не спасуть. Тому ми, звісно, дуже чекаємо літаків, коли вони закриють небо, то будуть там е, вбивати ще більше ворожих літаків в повітряному просторі. Але стосовно там, чи так воно все швидко доходить, не так швидко, як би хотілося, повірте.
Ну так, будемо сподіватися, що ці літаки від Бельгії, які сьогодні оглядав Володимир Зеленський, все-таки будуть не тільки ним оглянуті, а й поступлять до Збройних сил України до кінця року, а бажано в найближчі місяці.
Дуже сподіваємося.
А, Євгене, розкажіть, будь ласка, про процес надходження людей від мобілізації. Наразі є інформація від Умєрова, що один і два мільйони людей звірило дані в Т Ц К. Це, це, звісно, не ті, хто потрапляють на фронт або в учбові центри, проте є, є відповідна кількість, з якою вже можна працювати. Скажіть, чи є підсилення живої сили? Розумію, що бійці дуже втомлені, більше двох років, які знаходяться на фронті. Яка якість цих людей, які приходять? Наскільки їхня от відсутність досвіду позначається на веденні бойових дій? Розкажіть, будь ласка, саме про, про людей, які наразі рекрутуються.
Давайте я вам скажу справедливу відповідь. Я не думаю, що це якісь, якась там секретна інформація. Звісно, що такого шаленого потоку не пішло. Допоки нас повнюються поодинокі випадки. Один хлопець прийшов, там двох хлопців прислали, там буває місяць взагалі нікого не додають. Ви зрозумієте, є ж певна процедура, запрацював закон про мобілізацію, хтось звірив дані. Я думаю, що в нас в цих базах не було порядку, тільки зараз зрозуміли приблизну кількість людей, яких ми можемо призвати. І дуже багато людей звірили дані тих, які самі за, за власною ініціативою там не хотіли йти в військкомат, але морально вони готові йти захищати державу. Якщо вони отримують повістку, а зараз вони є в базі і е, держава розуміє, кого можна призивати, то, звісно, і поповниться. Але не забувайте про процедуру. Це Т Ц К, це В Л К, після В Л К учбовий центр, і тільки після учбового центру ти попадаєш на передок. Оці міфи, які там дуже люблять розповідати, що прям з військкомата дали форму, автомат в зуби, біжи воюй, це все міфи, які розповсюджує ворожа пропаганда. Жоден хлоп-хлопчина до нас, навіть попри те, що не працювавши закон про мобілізацію, жоден хлопчина до нас підрозділ не попав, не пройшов, не пройшовши базову військову підготовку. Це два-три місяці учебки. Всі приходять підготовлені. І скажу вам, ви питаєте про якість. Ну, звісно, що найсильніші, найкрутіші, найпрофесійніші пішли в саме перший час. Але я не один приклад можу назвати, просто це такі, знаєте, суб'єктивні приклади, коли людина, пішовши в військкомат, виглядала, ну, я м'яко скажу, ну, скажімо так, не дуже виглядала. Тобто це худенький, шклявенький, там, умовно назвемо його так.
Е, і після проходу три місяці учбового центру, е, коли людину відкормили та трошки нагрузили фізично, це приходить нормальний вояка, який вже трохи навчений розумом і з точки зору фізичних якихось властивостей. Тому я ж кажу, немає цих міфів, що з воєнкомату вуха когось закидуть відразу служити. Такий бієць на фронті не потрібен, бо якщо його поставити на вовчі ще щось, людина провалить позицію, за цього може посипатися фланг. Командирам роти навіть таке не цікаво, тому я закликаю нікого в ці не вірити неправдиві міфи.
Читаю зараз те, що сказав Валентин Наливайченко, народний депутат України. Він сказав, що е, має бути так, що хоча б два місяці проходить підготовка, проте він знає, що скорочують її вже до півтора місяці. Я не знаю, чи це офіційно буде затверджено, чи ні, чи це якесь є умовне таке внутрішнє розпорядження. Проте, якщо боєць проходить підготовку півтора місяці, наскільки він, вибачте, ефективний, чи можна за цей час навчити, ну, хоча б базовим речам, які ви потребуєте в першу чергу в своїх підрозділах?
Давайте я вам при-, приведу приклад, е, от, на, саме на собі. Е, в мене була тільки строкова служба в армії з одинадцятого по дванадцятий, по дванадцятий рік. Я нах-, знаходився рік, е, на строковій службі. Е, мій близький друг, е, якого я змотивував піти у військо, е, у якого була тільки військова кафедра, він, е, пройшов три місяці військову підготовку цю, е, в нач-, навчальному центрі. Він за три місяці взяв даних, е, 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 вмінь і, скажімо так, знань більше разів в десять, аніж я за рік, перебуваючи колись на строковій службі. Тобто навіть якщо ця підготовка буде скорочена до півтора місяці, це все одно буде набагато крутіше, бо, зрозумійте, є практика, як готували рік тому, що робили в армії, нацепили форму та вчили марширувати. Сьогодні хлопці приїжджають, вже знають якісь базові моменти з медицини там тактичної, з таких. Звісно, що чим більше, тим краще. Але ну ви ж розумієте, в яких умовах ми знаходимося. Ну, я, я можу вам сказати, що я точно вітаю це рішення, якщо скоротять цю військову підготовку до півтора місяці. Це ж не два тижні, коли людину тільки навчили застилати кровать, там, вдягати форму і так далі. За півтора місяці, вибачте, якщо людина не ідіот, його можна вчити багато чому. Я вибачаюсь, там, ну, е, цих мавп люди навчають за місяць. Я ж кажу, за півтора місяці можна людину навчити, е, як мінімум поводитися зі зброєю, як мінімум, е, як надати першу медичну допомогу своєму товаришу, якщо з ним щось трапиться.
Євгене, дуже вам дякую за включення, за те, що поділились тим, що зараз відбувається на фронті. Бережіть себе обов'язково і дякую вам за службу. Слава Україні!
Дякую вам за вашу роботу. Героям слава!
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Це покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
Восьма вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.